Майже з повним аншлагом молоде покоління житомирських музикантів показало свої досягнення на сцені Житомирського драматичного театру імені Івана Кочерги у понеділок, 9 березня.
Для кожної жінки сьогодні це буде таким особливим подарунком, тому що найкращий подарунок на 8 березня – це буде пісня. І В'ячеслав це відчуває як ніхто. А чому про кохання? Ну, що для жінки щастя? Це перш за все кохання. Ось тому, напевно, і він вибрав саме таку тематику.
Зустріти весну разом під вже відомі хіти про кохання на різних мовах світу змогли житомиряни, які прийшли насолодитись живою музикою шоу-дуету «Віарт», тріо «Грей», бендом «Віа Чек» та вокалом В'ячеслава Жили. Петро прийшов зі своєю дружиною, розповідає, вирішив зробити романтичний подарунок до 8 березня.
Ми дивилися концерт в філармонії, і це другий раз прийшли, тому що дуже цікаво, дуже, ну неважно, але ми дивилися і дуже цікаво. Дуже цікаво, дуже підібрані голоси, дуже вичурний ансамбль. Я скажу, що на перспективу дає їм місце на столичній сцені.
Юрій Свіцинський каже, аби потрапити на концерт, подолав більше 200 кілометрів. Після попереднього виступу молоді залишились лише позитивні емоції. Такі заходи надихають.
Довго чекав на цей концерт. Славік, ну, прекрасний талант, який насправді гарно співає, музиканти, які зібралися. Це ж просто велика радість. Як пропустити такий концерт?
За його словами, вже у найближчому часі ці молоді артисти прославлять Україну на столичних та закордонних концертних майданчиках.
На сьогоднішній день молодь в Житомирі не так розвинена, щоб організовувати настільки якісні і професійні концерти. Тому тут взагалі нема про що думати. Тут просто треба побачити, чим живе молодь, тому що ми бачимо різні проблеми, які є дійсно в суспільстві, але також треба побачити цю радість. Треба і підтримати передусім, ну і взагалі побачити, що роблять, а гарно роблять.
Концерт тривав 1,5 години. Після завершення житомиряни не відпускали музикантів та декілька разів викликали їх на біс. Яна Черпицька, Олександр Фещенко, телеканал СК1.